Вітаю всіх на каналі Blade Edge. Сьогодні у мене заточування такий розкладний ніж ProTech T R три Tactical Response, третя серія. Сталь на клинку C P M S сорок п'ять V N. Значить, завдання від замовника наступне. Зробити ніж гострим. Ну, власне, чим ми сьогодні і займемося. План на заточування наступний. Система Hapstone R S. Основне заточування виконую алмазами, фініш виконую яшмою. Так, заточувати буду, ну, приблизно по дев'ятнадцять градусів на сторону, плюс-мінус. Думаю, буде оптимально. Отже, встановлюємо ножа і поїхали вперед. Розпочнемо з каменю двісті гріт. Думаю, справиться. Так, виставляємо кут. Ну ось вісімнадцять дев'яносто п'ять. дев'ятнадцять рівно. Так, перевірити, щоб не зачіпали губки і рукоятку. Ну, з цим проблем не буде. Добре. Трохи масла і вперед. Відео, як завжди, пришвидшу. Ви за цей час послухайте яку-небудь музику. Отже, поїхали. Отже, закінчуємо з каменем двісті гріт. Вийшли на заусенець ми з обох сторін. Зараз його підрізаємо.
Чистим камінь. Дуже активно відпрацював. Так, і перевіримо папером на наявність завусенця. Ну, от тут, тут ближче до п'ятки щось трохи відчувається, але не критично. Наступними каменями доб'ємо. Ну, в мікроскоп дивитись не будемо. Там після такого каменя особливо нема на що дивитися. Добре. Замінюємо, беремо чотириста гріт. Трохи масла. І вперед. Закінчуємо з каменем чотириста гріт. Підрізаємо заусенець з обох сторін. Очищуємо камінь. Протираємо ніж. І буквально по декілька проходів на зерно. Під вагою каменя, без тиску.
Протремо і перевіримо, як ріже. Дуже добре, заусенця не, від... не відчуваю. Добре, помиємо, глянемо в мікроскоп. Ну, ось яка якість поверхні після каменю чотириста гріт. Ну, ще видно невеликі сколи. Отже, рухаємося далі. Остаточно очищуємо камінь. Переходимо на вісімсот гріт. Трохи масла. І вперед. Закінчуємо з каменем вісімсот гріт, підрізаємо заусенець. Чистимо камінь, протремо ножа і трохи сухим каменем пройдемося на зерно.
Закінчили. Витримо ножа і перевіримо, як ріже. Ну, вже ріже дуже добре. Отже, миємо і дивимося в мікроскоп. Ну, ось який маємо результат після каменю вісімсот гріт. Рухаємося далі. Остаточно очищуємо камінь. Переходимо на тисячу п'ятсот гріт. Трохи масла. І вперед. Закінчуємо з каменем вісімсот гріт. Підрізаємо заусенець з обох сторін. Очищуємо камінь. Протремо ножа і перевіримо наріз. Дуже добре. Так, миємо, дивимося в мікроскоп. Ну, ось власний результат. тисяча п'ятсот гріт. Нагадаю, це камінь. Йдемо далі.
Переходимо на три тисячі гріт. Буквально трохи масла. Вперед. Отже, закінчуємо з каменем три тисячі гріт. Підрізаємо завусенець з обох сторін. Очищуємо камінь. Дуже добре відпрацював. Протремо ніж і трохи на суху пройдемося на зерно. Буквально по декілька проходів. Під вагою каменя без тиску. Протремо і перевіримо, як ріже. Дуже добре. Так, миємо, дивимося на результат. Ну, ось, власне, і результат після каменя три тисячі гріт. Ну, трохи кап-, каплі спирту видно, але нічого. Добре, переходимо на фініш яшмою. Остаточно очищуємо камінь. Яшма в мене іншої товщини, значить, налаштовуємо компенсатор.
Виставляємо висоту. Я буквально на четверть оберта підніму кут, трохи масла і працюємо. Закінчуємо з яшмою, протираємо камінь, очищуємо ножа і дивимося, як ріже. Дуже тонко після яшми. Добре, миємо і дивимося в мікроскоп на фінальний результат. Ну, ось такий результат отримали ми після яшми. Ну, як на мене, досить непогано. На цьому заточування завершено. Знімаємо ножа. Ну, ось таке, власне, заточування сьогодні вийшло. Завдання, нагадаю, від замовника звучало зробити ніж гострим. Ну, сподіваюсь, цієї гостроти агресії йому буде достатньо. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Окрема подяка тим, хто підписався на канал, оцінив відео або залишив коментар. Підтримуйте українських авторів та український YouTube. Всім здоров'я, благополуччя, Україні якнайшвидшої перемоги. Ну і до наступної зустрічі!